Ось на що тут варто в першу чергу дивитися, а не чекати, поки Академія запровадить Оскара за найкращий сюжет до кінокоміксу, бо цього ніколи не буде. Дяка, хоча б тут кіношники не обісралися. Хоча, звісно, і я постарався не в останню чергу, бо як ви думаєте, кому в голову прийшла ідея оцієї геніальної сцени? Коротше, якщо я зараз почну вам розповідати, хто, кому, як і що відрізав, знову ввімкнеться той фільтр спойлерів. Тому скажу вам так. Ми з Логаном добряче пошматуємо один одному хазяйство і наведемо бомбічного шороху у тій клятій пустці. Та й взагалі, може мені ще за вас подивитися цей фільм? Але я це вже зробив, а от ви зараз сидите і протираєте свої сідала. Чи ви, може, очікуєте на якийсь висновок? А хіба вам, бляха, не зрозуміло, що у фільмі і так все на десятку?